За повідомленням обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли селище Тягинка.
В результаті чого 56-річний чоловік отримав поранення. Медики діагностували в нього вибухову травму.
Вночі та зранку російські військові гатили по центральному району Херсона.
Це у сусідки, бачите вікно, гля, нема, зверху нема, ось три шибки вибило. Це їхній шифер з криші, у нас аж через дом упало, представляєте, там, через хату перелетів. І от, видно, їхній шифер з хати побив сусідки стекла через хату всі. Ось, дивіться, нема стелі, бачите? О, бачите, не впав. Бачите, нема. Попадало все, я тут, а тут воно все лежить.
Ольга розповідає, обстріл був вночі 17 травня о 1:15.
Сильний вибух був. Побило, ось вилетіло вікно, побило шифер на этом. Отут воно упало все, у ванні потолок обвалився. Ну, поки нема нікого пострадалих, слава Богу, все обійшлося. Дитина спала, ми так спали, онук спав через стінку. І воно все як бахне. Боже мой, не дай Бог, ви що? Все стекло посипалось, а тут якраз дочка з зятем спала. Хорошо, оце була штора. І воно все упало, знаєте, таке важке, там цвіти, упало на штору на цю.
Внаслідок нічного обстрілу пошкоджені також інші будинки на вулиці.
Окна выбивало, и заразом вот это газ шел у хату. Мы не поймем, что это самое случилось. Надышались и газа, пока муж пробил хорошо, вылез, перекрыл газ, бо мы это такое резкое, не страшное что-то творилось. И пыль, дым, оно, наверное, горело. И как оно еще газ не загорелся. У нас там у ванной потолок упал. Я только вышла оттуда с туалета, дошла до кровати туда в спальню, и оно вот это вот бахнуло.
О 1:15. Ми тільки заснули і пролунав вибух, до сусіда потрапив. Ми спочатку не зрозуміли, що потрапив, а потім вже сусід сказав, що до нього на дворі снаряд потрапив, одразу ж полетіли стекла, одразу полетіла хмара така велика пилу від вибуху.
Під обстрілом був і будинок Зінаїди.
Я вскочила с кровати, стала на меня сыпаться. И я поняла, что что-то случилось. Глянула, все окна повыпадали, все. А во двор я вообще не выходила. Во двор я вошла утром. Как глянула, и все.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 6 разів обстріляли територіальну громаду, били по Херсону та Інженерному. Не припиняла армія РФ гатити і по населених пунктах 4 територіальних громад Бериславського району.
Ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по Золотій Балці, в результаті чого пошкоджено приміщення амбулаторії. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог атакував місто Берислав, Новоберислав, Нововоронцовку, Михайлівку та Львова.
Внаслідок російських обстрілів правобережжя минулої доби є загиблі і поранені, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
По Херсону били і по острову. Там постраждали двоє людей, звернулися за допомогою. Ще двоє людей звернулися за допомогою внаслідок попереднього обстрілу кабами, тільки зараз звернулися самозвернення до лікарні. Також вчора росіяни били по Високому авіабомбами, там постраждали троє людей, на жаль, один загинув, двоє чоловіків доправлені до лікарні. І ще один чоловік в Козацькому загинув, на жаль, внаслідок обстрілу. Загалом 8 людей за вчорашню добу постраждало, двоє з них загинуло.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 15 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.